Дякуємо за файні оркознищувачі. Такі автівки дуже нам потрібні. Постріл!
Міні-град на колесах прицільно нищить окупантів. Збирають установки хлопці з фонду «Українські соколи».
Ми встановлюємо 3 або 6 направляючих, і в нас кожна направляюча працює як снайперська гвинтівка. Тобто кожен постріл повинен прилітати в те місце, куди звівся навідник.
Тут в цеху працюють хлопці, які виїхали з окупації. Частина колективу – колишні фермери.
Основні агрегати були взяті з техніки, яка працює в сільському господарстві. Це ми придумали самі, це ми розробили.
Соколи починали з ремонту автівок для військових. Сьогодні це ціле виробництво партизанів, яке постійно вдосконалюється.
Поначалу лапи робили ми не такі, а тепер переробили, сказали, ті лапи не устраює, зробили такі лапи. Що там трохи не устраює, їх теж переробляємо.
Пікапи соколам переважно приганяють з Європи. На них встановлюють основу партизана.
Це редуктор, щоб повертати установку. Це редуктор стоїть на підйом установки, труб. Піднімати їх вверх-вниз.
Всім необхідним хлопцям допомагають небайдужі люди та місцеві підприємства.
Метал потрібен, всі деталі на сварку, на все потрібне. А так, в принципі, що можемо, те достаємо.
Серед працівників Павло, переселенець з Маріуполя.
А я як би електрик-самоучка, працював на Азовсталі, в машинах трішки розбираюся.
Зараз Павло збирає пульт для управління пуском ракет.
Все максимально просто збирається, підключається на роз'ємах, включається і производиться пуск. Вибирається, яка із ракет буде запущена, нажимається одна кнопка, произошов пуск. Як на подводній лодці, як то кажуть, одночасно задіяти обі дві кнопки.
Після, каже майстер, треба перевірити роботу установки.
Вистріл перший пішов. Другий. Третій. Все працює. Відмінно.
Павло, як і всі соколи, над партизанами працюють щодня.
Це наближає те, що я повернусь додому. Оце для мене саме головне. Додому хочу, хочу в Азовське море.
За час Великої війни українські соколи відремонтували близько 200 машин. На 36 пікапів встановили системи «Партизан». До того ж допомагають військовим опановувати техніку.
На жодна автівка не виїжджає виконувати бойове завдання, якщо екіпаж не обучений. Екіпаж 3-4 дня проходить в нас навчання, як працювати на цій установці, тільки після цього хлопці виїжджають працювати.
Зараз до відправки на фронт готують ще 3 оркознищувача, які працюватимуть на різних напрямках.